Всім мої вітання, любі друзі, всім миру і добра. І я сьогодні знов до вас з посудом. Хочу вам сказати, що посилочки всі, що ви мені позаказували, позамовляли, я всі відправила сьогодні. Хоч сьогодні був дуже в нас снігопад, мокрий сніг, слизько, голольот такий, ожеледиця така, от зразу сніг і під снігом зразу ожеледиця. То я їхала, їхала і думала, що ніяк я не потраплю на ту пошту, хоч на ту, хоч на ту. Але слава Богу, з Божу допомогу я доїхала і все повідправляла. Надіюсь, що все до вас дойде дуже добре, знаєте. Надіюсь, що дойде, бо я вроді попакувала так, як всі належить. Ну, подивимося. І що, будемо починати. Будемо починати. Я маю тут такі чашечки білесенькі, бачите, такі білесенькі, 5 штучок. Але хочу вам зразу сказати, що одна у мене є з сколиками. Одна з сколиками, то я її, як хтось ці забере всі, то цю дам в придачу просто так, бо того, що вона має тут такий чуть більший сколик, а тут чуть менший сколик. І от таких, так як чотири чашечки, вони дуже білесенькі, гарнесенькі, така позолота сюди, сюди такий віночок з позолоти, бачите, такий рельєф, такі вм'ятинки зроблені. О. Ну, може, я і не так об'ясняю, знаєте, так тлумачу, бо мені якась, ну, то слово сказала і зразу там ніби посміхнулася. Ну, може, молоді, знаєте, краще, вони вивчають, вони лише не вивчають українську мову докладно. А ми балакаємо суржиком, бо в нас тут були всі і всякі, то в нас того така мова. Хто хоче, той мене розуміє. І я вибачаюсь, звичайно. І бачите, яка тут гарнесенька така, о, такі квіточки йде, кругом такий віночок зроблений, і така позолотка по кругу зроблена, і верхом така позолота, і на ручці така позолота. Отака гарнесенька ручечка, така зручна. Вони також десь мають 100, 150 грам, 140 грам, 150. Більше не мають вони. Ну, всі дуже в гарному стані, всі дуже гарно збережені. Цих чотири цих штучки. Цих чотири штучки таких.
Тут во в серединці вроді таке є, ніби там в тісті, а може, воно не вимите там добре. Чуточку, чуточку така чорнесенька, така ніби цяточка. О, а так в основному так все воно дуже, дуже гарнесенькі. Тонесенькі, такі тонюцькі вони, дуже тоненькі. Чекайте, бо я, може, показую, а його не добре видно. Дуже вони такі тоненькі. Ну, делікатні. Ну, делікатні, скажу вам так, як є. Такі чашечки делікатні. І то в нас є Польща. Польща, бачите? То є Польща, може, так не видно, але то в нас є Польща. І такі чашечки по 100 гривень. Таких чотири чашечки по 100 гривень. Ця чашечка, як хтось забажає до цих, то ця чашечка безкоштовно йде до цих, бо вона має тут ті скольчики. Хоча я за неї платила, бо я її не виділа, тож не все видиш. Не все видиш, часом так візьмеш, що й не видиш. А не захоче хтось, ну то не захоче. Добре, далі. Тут в мене залишилась ще така чашечка, якраз тут є і ціна її. Така чашечка з квіточками всередині. Одну замовили, я вже відправила одну чашечку. А одна чашечка лишилась, вона зверху з такою квіточкою є. Тут є така цяточка ніби в тісті така, знаєте, така чорненька. А може, вона не вимита добре, а може, то в тісті така цяточка. Позолота тут ніби чуть-чуть, та як ніби чуточку стерта, отако чуточку стерта. Тут низом вся, вся гарненька позолота. Ручечка така гарнесенько зроблена, бачите як. О. І так як я вже говорила, що воно одного ніби кольору, ті оранжеві кольора і сині. І тут так в блюдечкові такі оранжеві кольора і сині. Але то не рідна, то не рідна, бо я вже казала, що я приглянулась вдома, а то не рідна. То зовсім другі тут букетики. Тут такі квіточки, а тут зовсім другі. Але я його спарувала, воно мені подобається, і я так мусило вже бути. Тому така парочка, то є Німеччина, я вам вже то казала, що то є Німеччина, і то є Німеччина. І я так спарувала, то така парочка під номером 23, 23 номер, 100 гривень. 100 гривень. За сі чашечки я, напевно, що не сказала під номером, яким вони.
Так, чашечки є, так. Чашечки по 100 гривень, вони під 50 номером. 50 номер. Я кладу на них ціну. 50 номер, 100 гривень. Далі. Маю таку тарілку. Бачите? Таку тарілку, таку глибоку. Бачите, настінну таку тарілку. Вона йде на стіну у нас. Бачите, як йде на стіну. Може, то я нижче опущу, бо то нічого не видно. Вона йде на стіну. Отака гарнесенька тарілка. Пошкоди нема ніде ніякої. Тут то трошечки то залите, так як в тісті. Так, тут залите так, як в тісті трошечки. Отака тарілка. Вона так само вже давненька така, така не біла, така кремова, ніби така чуточку. Ну, то самі, хто це знає, то розуміє. І така тарілка в нас під 49 номером 300 гривень. То є польська тарілочка. Польська тарілка, бачите, Польща. Тако. І під 49 номером 300 гривень така тарілочка. Далі маю таке блюдо, бачите, таке гарне блюдо. О, така овальне, не овальне, а таке. Не так. Далі я маю, бачите, таке блюдо з такими букетами. Тут такий букет, такий, ну, мені таке ніби цвіт якийсь, якоїсь квітки, чи так як яблуневий, чи якоїсь квітки. Тут таких два букетики. Тут таких два букети, бачите, яких. О, воно зроблено такі тут є, такі, бачите, якісь качурі, якимось рельєфом, такими качурами, отакі ручки, такі ручки. Тут воно з жовтим обідком по кругу, бачите? Всюди воно гарно збережено, ніде нема ніяких ні сколиків, ні стертості, ніде нічого нема. Все гарнесенько збережено. Дуже гарно, дуже гарне таке. Бачите, таке. О, таке блюдо дуже гарнесеньке. Мені дуже подобається воно. Воно практично як нове. Ну, воно вживане, звичайно, що воно вживане. Ну, може, не так, не кожен раз вживане. О, але то таке блюдо. І то є блюдо в нас польське, бачите, то в нас є Польща під 48 номером і коштує таке блюдо 500 гривень. 500 гривень.
Далі. Тут ще раз вам покажу, що я вже вам показувала, такий соусник. Бачите, такий білюсінький, гарненький соусник. Бачите, який? Він такий досить такий величенький. Досить величенький. Тут трошки втрачена позолота. Втрачена позолота. І тут чуточку, не дуже, чуточку втрачена. І тут зроблено таке, воно таке, знаєте, як то такими квадратиками, але так, знаєте, відчувається, як пальцем проведеш, то відчувається ті такі кубічки, такі квадратики по кругу. О. Але вони всі дуже гарно збережені, всі дуже гарнесенько збережені. Що по долині всюди, що верхом, все гарно збережено. Немає ніде ніяких ні ганчів, ні нічого, абсолютно нічого ніде немає, той соусник. І він під номером четвертим, то є Німеччина, то є Німеччина в нас, під номером четвертим 250 гривень. Під четвертим номером 250 гривень. Німеччина. Кому подобається, то дуже прошу, пишіть мені. Далі. Ще вам показую той такий, чи то доливочний чайник, чи то кавник, бо він дирочок не має. О, такий великий, досить такий масивний. Бачите, який такими гарними букетами. І ще тут малесенькі такі квіточки. І з того боку такий самий. Тут все жовтим, фарба жовта всюди помальована, полосочки всі. І сюди все дуже гарнесенько збережене. І по долині синій кружочок так само. На ручці, ручка така, так само такий весь, весь, весь розмальований жовтим, тонесенька така, тонесенька така лінійка. І він дуже зручний. Носик так само дуже гарний, гарно такий зроблений. Він практично новий був. Ну, його може хтось так, може хтось ним користувався, а може і ні. Але він був у такому стані, як він є, чистесенький і гарнесенький. Ручечка так само, так, кришечка з ручечкою також така гарненька, я вам вже показувала. І от такі букетики, боже, мені відбиває певне світло. Такі букетики, о, зроблені гарненько. Так, ніде пошкоджень немає, абсолютно ніде немає ніяких пошкоджень, абсолютно. Нічого ніде. То не пошкодження, то може де чуточку з середини якась фарба, ніби так, як той. І от такий І от такий є кавник чи доливочний той кавник чи чайник. Він під номером 18 і коштує 500 гривень. І то у нас є Німеччина. То у нас є Німеччина. Він так само десь якихось 50-х років, а може, я не буду казати, але він не теперішній. Це точно він не теперішній. О, він ще з половини, певне, того століття. Далі вам покажу. Таких маю дві. Не знаю, най мені хтось скаже. Я не знаю, що то вона є. Для мене вроді як салатнички. Може, то таке буде, може, хто знає і скаже, що ти, бабо, таке говориш, то не то, то можуть бути, навіть певне, що попільнички. Бо бачите, тут таких три виямки є. І тут таких є, і тут є. Але може це бути такі салатнички, бо вони тут так гарнесенько зроблені. Бачите як? Бачите, яку квіточку вони зроблені? О, і тут такі зроблений візерунок такий, Боже, як воно мені відбиває, відбиває воно мені. Такий зроблений візерунок з трьох боків, з того боку, з того боку, бачите, який? О. І дуже все воно білесеньке, дуже в гарному стані, тут нічого ніде нема на ньому, і ним не користувались, що ні одним, що другим не користувались. То дуже-дуже такі гарнесенькі, отакі глибоченькі, бачите, отакі глибоченькі. І мені так, як ніби салатники. О. І то у нас є Німеччина. То у нас є Німеччина, з якого боку ліпше буде видно. То у нас є Німеччина, бачите? О. І така одна тарілочка чи салатничок під 52 номером 150 гривень. 52 номер, 150 гривень. У такому гарному стані. Новесенькі, новесенькі. Далі маю такі тарілочки. Бачите, маю такі тарілочки, ну, вони ніби, зараз я вам скажу, який вони мають діаметр в них. Отакі, 19,5 сантиметрів. 19,5 сантиметрів. І маю їх 6 штучок з такими фруктами. Бачите? Отакі вони. Отакими фруктами. То таке вишенька, і то вишенька є.
То якийсь є персик у нас. Бачите, то персик є, то грушка, то полуниця. Бачите, яка полуниця? Полуниця є. І то є сливка. Таких є шість таких тарілочок. І в нас вони є Німеччина, то є Німеччина, бачите. Всі дуже в гарному стані, гарно збережені. Позолота вся в них збережена. Ними, може, і користувались десь трошки, ну, десь декілька разів. А всі вони гарно збережені такі. Позолота вся є. Вся позолота є, ніде позолота не втрачена. Бачите? Ніде позолота не втрачена. Вся вона така гарнесенька. Отака. Бачите? І така тарілочка під 47 номером 250 гривень. 250 гривень. Під 47 номером. Далі вам ще покажу. Показую, мусите мене вибачати, дорогі мої, але я мушу то показувати, бо я мушу то продати. Такі я маю трієчки. Ну, мені, для мене, лічно для мене, вони дуже делікатні, дуже делікатні. От я собі, якщо сказати вам чесно, я собі такі лишила. Я собі такі спеціально такі лишила. О, бо вони для мене дуже. Оці лишила я собі. І от другі зараз вам покажу, я лишила. Вони для мене дуже шикарні. Ну, навіть це, ну, дуже шикарні. То є такі. Я маю таких шість таких, цілий комплект є у мене. О, то тарілочка є, така блюдечко під чашечку. Чашечка, я вже вам говорила, дуже тонесенька, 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 шикарна, пришикарна, така панська, знаєте, скажу вам, панська така. Так воно і є, так воно і є. Вся позолота дуже збережена, вся файнесенька, така, новесенька, така, як ніби її ніхто і не вживав. Може, і не вживав, може, і не вживав, бо навіть по краю, по кінчику ніде нема стертості абсолютно. Ручечка так гарно зроблена з позолоту, бачите, яка, як гарнесенько зроблена. Тут по кругу так зроблено гарнесенько, таким рельєфчиком так чуть-чуть зроблено. І позолота тут. І от так само на такому блюдечкові.
І отака сама ж пиріжкова тарілочка. Пиріжкова тарілочка, вона має розмір, зараз вам скажу, 15 сантиметрів. Пиріжкова тарілочка має 15 сантиметрів. О, бачите, які? Дуже гарнесенькі, дуже гарнесенькі. Мені дуже вони подобаються. Ну, то шикарно, то є панське, дійсно таке панське. І вона така трієчка коштує. А де вона під номером? Не знаю, під яким номером. Десь я забула. Зараз я скажу, під яким номером. І вони йдуть, ці трієчки, під 15 номером, 500 гривень така трієчка. Ну, вона того варта, повірте мені, то дуже делікатне, дуже делікатне таке. О. Ще маю такі трієчки. У мене жіночка і замовила такі трієчки. Я сьогодні вже переслала таку трієчку жіночці. То також дуже делікатне. Ну, от тут також дуже делікатна річ. Ну, от така делікатна, що дуже делікатна, кажу вам. О, на ці чашечці, вроді як на ручечці, чуточку є потертість. Чуточку з цього боку є потертість, з цього боку чуть менше. О, ну от на такій чашечці. А от вже на цій чашечці з того боку не потерто, а з того капочку тако ніби так, чуть-чуть. Ну, що ними користувались, може. Отак трошечки. О. Ну, і таке блюдечко пиріжкове, воно таке саме на 15 сантиметрів, напевно, що та як то, я зараз заміряю. На 15 з половиною. Це, бачите, це навіть на 15, на 15,7. На 15,7. Це така пиріжкова така тарілочка. Ну, от таке блюдечко під чашечку. Бачите, яка красота? Бачите, яка красота? Ну, то також, то слів нема, то слів нема, ви знаєте. Я, як побачила, то зразу, скажу вам, зразу влюбилась в цю посуду. Зразу, так кажу. Але я, ну, я таку посуду дуже люблю. Я таку посуду люблю і взагалі я люблю, щоб було дуже, дуже була красота. То у нас також є Німеччина. То є Німеччина. Бачите, тако вам підстав. От то є Німеччина. І така трієчка.
У нас під 16 номером 500 гривень. Під 16 номером 500 гривень. Ну, дуже делікатне, ну дуже делікатне. Так, тут ще я маю таке блюдо. Бачите, таке блюдо гарнесеньке, біленьке. Ну так, досить біленьке. Такі має букетики по собі. Бачите, такий букетик, такий букетик. От, то з синім, то з таким розове-жовтеньким. І тут таке розове-жовтеньким. Отакі букетики, такі ще квіточки по боках. Отака сиренєва квіточка, бачите? І отаких дві розових квіточки. Воно має трошки чуть-чуть стерту, ніби позолоту, десь місцями. Десь місцями має таку стерту позолоту. О, тако. Ну, воно, напевно, що було, ну, та не напевно, але воно було вживане, але воно не має ніде ні сколів ніяких, ні сколоти, ніде ніяких чорних крапочок по собі, ніде нічого воно не має. Воно таке делікатне. І скажу вам його розмір зараз. А розмір того блюда в нас 32,5 сантиметри. 32,5 сантиметри. І то у нас є Польща. То у нас є Польща. Бачите, польське таке блюдо. І воно під 51 номером 250 гривень. 51 номер 250 гривень. Отаке делікатне, таке делікатне блюдо. Кого зацікавить, пишіть, дзвоніть і будемо говорити. Тут я вам зараз включу в розетку таку, цю таку прасочку, чи як воно вирівнює, чи як воно називається. Бачите, воно, не хочу розв'язувати навіть, воно робоче, бачите, воно світить. Його відкривати, воно відкривається, ті щепчики, чи як вони. Тут вони регулюються. Бачите, є регулятор, що крутиться взад-вперед, більше-менше, щоб його накручувати. Ну, воно, о, воно вже нагрівається, вже тепленьке таке, вже тепленьке. То я виключаю. Всі вони в робочому стані, всі вони гарнесенько, всі працюють. Тут ще хочу вам показати, я вам вже показувала, і я буду показувати. Най мені хто хоче, що пише, я вже вам казала і перепрошувала вас, мої дорогі.
Що я мушу це показувати, бо я мушу його продати. І далі вам показую, що я маю таку плойку. Отака плойка. Бачите, отака. З двома насадками є. Вони всі в робочому стані, всі вони новенькі, всі вони зроблені, все новесеньке. Бачите, все воно є, дві насадочки тут є. Я випробовувала, чи вони робочі, всі робочі, бо часом є нове запаковане, а не робоче. Отака сумочка до одного є, то до такої плоєчки з двома насадочками. Є отака ще. Чекайте, чекайте, це не то я показала. Ще є отака, як ніби воно дує горячим, дує горячим і отакими, з таким гребінцем. Я не знаю, вона, напевно, що одна лише, а може ще є. Бачите, включаєш, і воно горячим дує, і коси підчісуєш, там робиш собі зачіску, чи як воно має бути. Воно має так як три насадочки. Бачите, воно має так як три насадочки. Розумієте? І я не придивилась, і не придивилась, і мені не сказали, то така йде 400 гривень з таким ніби гарячим, з таким воздухом гарячим, з такими насадочками. Я їх зараз всі вам покажу, що вони в робочому стані. Ця 350 гривень з двома насадочками, ця 400 гривень з трьома насадочками. І отакий йде, така як прасочка, як вирівнювач для волосся. Бачите, отакий як вирівнювач для волосся. Тут отако, також 350 гривень. 350 гривень. І зараз я вам покажу, що воно все в робочому стані. До цього ще так як такого, да, здуйку, я не знаю, як його назвати. Сушка така, чи як воно, сушка, напевне, така, не знаю як. Воно має також таку сумочку. І зараз я вам покажу, що воно все в робочому стані. Я ще включаю таку, бачите, отаке. І отакож така плоєчка з двома насадочками, і також вона робоча. Бачите? Ото все воно є робоче. Ну от, мої дорогі, на тому буде на сьогодні все. А я вам щиро дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Щиро вам дякую і за розуміння, за розуміння, що ви мене розумієте. Це саме основне.
А зараз будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім вам доброї, спокійної ночі. Всім до зустрічі. Всім пока. Пока.